Переїзд до С Ш А на тривалий термін по United for Ukraine, навчанню, роботі або за любою іншою програмою вимагатиме вирішення багатьох адміністративних та організаційних питань, як до від'їзду, так і після прибуття в країну. І одна з найважливіших дій – це підписатися на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, там більше про Америку. А друга важлива дія – зібрати пакет документів. Звичайно, при вступі до вузу або запрошення на роботу необхідні документи вже подавалися в потрібні інстанції, перекладалися вами і засвідчувалися у нотаріуса. Тим не менш, бажано зробити копії документів або ще раз перекласти їх та завірити нотаріально, або апостилювати. Крім диплома та шкільного атестату можуть знадобитися документи, що підтверджують володіння майном: квартира, машина, дача. Далі медичні довідки, витяг з медичної картки при зверненні до лікаря для спостереження хронічних захворювань або картка вакцинації. Ще не буде зайвим написати довіреність. Зверніться до нотаріуса, щоб скласти та запевнити довіреність на когось із близьких родичів. Ця довіреність може знадобитися для вирішення питань з майном для власників нерухомості чи автомобіля, та й для багатьох інших питань, які можуть вимагати особистої присутності. Звичайно, всі ці питання можна вирішити і в Америці через посольство чи консульство, але тут буде це все дорожче та довше.